Всім привіт! Ми знову з вами. Враховуючи те, що завтра, тобто в п'ятницю десятого числа, розпочнеться сімнадцятий тур чемпіонату України, тобто фактично другий тур е, другого раунду чемпіонату України. Досить буде багато цікавих поєдинків.
Друге.
Знову ми зробимо прогнози. На жаль, наші підписники, яких не так багато є, там тридцять чоловік, не сильно прийняли участь в дискурсі з нами, чи погоджуються з тими прогнозами, які ми зробили по, да, попередніх матчів.
Я би сказав, що це більше буде анонс.
Да, ми коротенько скажемо анонс і знову скажемо свої прогнози, своє бачення щодо тих поєдинків. Чи збудеться, чи не збудеться, будемо надіятися, що по завершенню другого кола ми сто відсотків зможемо вгадувати, враховуючи те, будемо вже знати точні склади, як команди себе продемонстрували. Ну і теж ми якісь знання маємо українського футболу, зважаючи, що відповідний досвід з першого чемпіонату України. Ми дивимося чемпіонат України, вболіваємо за українські клуби, вболіваємо за українських футболістів в Єврокубках, в зарубіжних чемпіонатах. Отже, розпочинаємо. Перший поєдинок – Інгулець-Металіст. Що ти можеш сказати?
Ну, ну, думаю, що Інгулець в поривах ейфорії перемоги над київським «Динамо». Не знаю, яку їм там поляну накриє їхній президент.
Ну, накрив сто відсотків.
Стовідсотково. Як вони відійдуть, ну, думаю, тиждень був на підготовку. Поставимо все-таки на мінімальну перемогу Металіст. Це Інгульця. Інгульця.
А я вважаю, що тут буде нічия. Оскільки Інгулець психологічно, морально виприснув адреналін і надзвичайно великі емоції з приводу перемоги над київським клубом.
Ну, я думаю, тиждень хватає.
Металісту, металісту потрібно очки, і саме основне питання. Інгулець не вміє грати першим номером. Тут проти Металіста потрібно грати першим номером. І вже так, як вони зіграли проти київського клубу, поставивши автобус, їм цього не вдасться зробити. Тому і тим цікавіша оця пара.
Ні, думаю, тут гра на зустрічний курс, а тут ніяких автобусів не повинно бути.
Ну, от от, я тобі говорю.
Я чекаю, знову ж таки, цікавого футболу, щось Кривбас Колос.
І те, що металіст, те, що металіст втратив лише тільки двох футболістів, по суті, це які пішли в...
Ну, Каплієнко ще пішов. Дніпро так само.
Ну, ну і все.
М, та досвідчені футболісти.
Тобто, я рахую, я рахую, що тут ну, такий і Карташов лишився.
Ні, я думаю, Ковалець не дасть розслабитися.
Тому, ну, то есть, я говорю, я говорю нічия, ти говориш, вигра, перемога першої команди.
Все вже пройшли, це вже пішло в історію, приємну історію першу. Перемога.
Минай Олександрія.
Перемога Олександрії. Перемога Олександрії показує непоганий футбол. Минаю треба ще, знову ж таки, бачу, зігратися. Хай вони там і показали якийсь певний рівень.
Але я думаю, його, його ще поки не вистачає для того, щоб хоча б зачепитися за одне очко.
А я тут також ризикну і на талант Шарана все одно скажу про те, що буде нічия. Олександрія теж надзвичайно велику кількість емоцій в поєдинку з Дніпром. І перший поєдинок, що вони три три зіграли.
Ти розчитуєш, що Ротань записує конспекти, як тренувати збірну, готувати до Англії.
Ну, не в тому справа, але просто в Олександрії ще не вистачає того класу. Для того, щоб легко можна вигравати було в таких...
Ну, колектив цікавий. Гура залишив
Ну, цікавий. Мені, от я говорю про те, що це помилка Олександрії, те, що вони не дали можливість Гурі до кінця попрацювати з цією командою. Тим паче, да, завершити, да, завершити сезон, тому що перед ним було поставлено питання пробитися в Єврокубки.
завершити сезон, ти маєш хоч, хоча б.
Там навіть стояло питання, я деякі засоби масової інформації читав про те, що вони в тройку пробилися, в них шанси були, є для того, щоб пробитися в трійку. І враховуючи те, як зараз київський клуб грає, то це є конкуренти. Та сама Олександрія, Зоря з киянами.
Ну, я теж з цього виходжу, там різниця, по-моєму, одне очко, тобто Олександрія буде старатися.
Ну, то я, я нічия, але ти кажеш перемога другої команди. Зоря Львів.
Ну, учитуючи, що Ф К Львів ніколи стабільністю теж не відзначався, то поставимо, а Зоря показала такий цікавий футбол. Видно, що хлопці теж почали грати атакуючий футбол, це знову ж таки голландська школа, як би там не було. Уже цю команду не можна е- утотожнювати з е- Вернидубом. Це зовсім другий колектив, зовсім другі футболісти, і по ходу їм пробивається другий менталітет. Я ставлю знову ж таки на перемогу Зорі.
Я також ставлю на перемогу Зорі, оскільки, відмічаючи перший тур другого кола, я вважаю, що Львів несправедливо отримало перемогу з Минаєм. Тобто переваги не було, тобто фактично їм фартануло здобути три очка. І те, що ми говорили, Львів – це один із претендентів на виліт. Тому що це також не може бути команда, яка кожен, кожен сезон набирає сто відсотків нових футболістів і грає з чистого листа.
Ну, там буде боротьба цікава.
Ну, має бути, от мені Рух імпонує тим, що вони молодих розвивають, дають можливість молода команда, тощо, що якщо вони в подальшому так будуть робити, то з Руху це може бути ще одна команда, яка буде в Єврокубки потрапляти і гідно там представляти наш клуб. А Львів – це команда «Ліфтьор», такі назви клубів, які весь час балансують між першим дивізіоном і, відповідно, вищим дивізіоном. Чорноморець Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ну тут вже процитую тебе, мені все-таки талант Григорчука має тут сказатися, я думаю, ну сім нуль, напевно, не буде.
Я думаю, що Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ще не відійде від поразки сім нуль, як би там не було. І ситуація там фінансова не ахті, я так розумію. Багато чинників є таких. Хоча команда місцями показує теж непоганий футбол. Поставлю на перемогу Чорноморця.
Ну, я тобі тут також з тобою згідний, що Чорноморець переможе, хоча в мене є такі перестроги, що Металіст збереться і буде боротися, доказати собі, ну, що це прикра поразка була, і в першу чергу також недопрацювання тренера, що з відкритим забралом, ну, не можна грати з донецьким Шахтарем на даному етапі, незважаючи на те, що там вже немає бразильців, а є українські бразильці.
Що захочуть доказати.
І показали ті ж самі досвідчені гравці Шахтаря, що вони на даний момент на голову сильніші за всіх тих футболістів, які є в чемпіонаті України.
Ну, я думаю, перед Грочуком теж стоїть задача, як мінімум, зберегти колектив у прем'єр-лізі, так що я будемо, будемо.
Ну, мене радує те, що команда стає проукраїнською, враховуючи те, що навіть сидіння поміняли, сидіння поміняли, на самому стадіоні назву написали вже не на російській мові, на українській мові.
Ну, Зоря, Чорноморець, поміняли логотипи, да.
Так що думаємо, що будуть позитивні зрушення. І потрібно, що команда має дуже гарну історію. В чемпіонаті Радянського Союзу вони певні успіхи мали, і на первинній добі незалежності також вони в Єврокубках виступали, була плеяда досить гарних футболістів. Пам'ятаєш Тімерлана Гусейнова, клуб Тімерлана Гусейнова.
Ну, там було багато. Сергій Гусєв, Тімерлан Гусейнов, Гришко, Юрій Сак, Яблонський, Суслов Олег, да.
Ні, то багато футболістів було, ну мається на увазі так Суслов, голкіпер, ну там взагалі, ну і Буряк тренер теж поганий, а далі Семен Альтман.
Цимбалар, Нікіфоров.
Ну, то це ще досить давно, це вже.
Ні, ну вже в чемпіонаті вони грали, потім пішли в Спартак.
Ну, вони пішли на під...
В чемпіонаті України вони грали.
І знову ж наша федерація тоді футболу прогавили таких чудових футболістів, які могли би кувати історію України. Там можна говорити, це взагалі пів Спартака тоді московського, це вихідці були з України, починаючи від Надуди, закінчуючи Онопком тощо. Ну, давай.
Так, і далі сама загадкова, дванадцятого березня продовжується у нас сімнадцятий тур другого кола. Як для мене це сама загадкова, якщо вернутися знову ж той, не хочу казати, який футбол грало Динамо, от, то, ну, ризикну. Ризикну, так як ти з Чорноморцем ризикнув, поставити на перемогу київського Динамо.
Та я теж ризикну, ну щось мене ойкає, ойкає серце, що тут нічия може бути, найбільше, що воно в очі кидається, що це може бути нічия.
Можливо, цей совбез щось покаже. То грішим ціна вже, як казав Вітя Леоненко, в мішок із моста.
Ну да, з моста, моста, да, по-другому не можна. Ну, по, по ходу це Динамо за оцю роки незалежності.
Давати тоді молодим,
Дуже слабко. Ну і мені не зрозумілі заміни того ж самого Луческу, який...
Хай же буде провалити сезон, але хай же молоді обкатаються і формувати новий колектив. Ну, поставлю на перемогу.
Ну, давай поставимо. Ми любимо наш клуб, хоча об'єктивно більше воно йде до, до, до нічиї.
Ну, це останній раз йду на твою лавку.
Воно йде до нічиї. Ми вже кажу, каже, після гри емоції були, ми би поставили.
Це з поваги до тебе, ти тебе більш так переживаєш за цей клуб.
Ну, то а як по-другому? Я не за Суркіса переживаю, не переживаю за тих футболістів, які є, бо вони недостойні виступати за даний клуб. В першу чергу мають бути ті футболісти, які хочуть грати за цю команду.
Коротше, вони просирають бренд клубу разом з адмінперсоналом і з тренером.
Да? Да, да, да.
Хоча видали результат і вони так і живуть. А треба, поки всі клуби розвиваються, даже, даже, даже той самий Львів старається, я не знаю, як він там, де він знаходить гроші, це вже теж команда загадка, за що вона існує.
Питання в іншому. В період,
Да? Той самий Минай, да, ми знаємо, там є якийсь президент, і там, там дотримується він чинного законодавства України, не дотримується.
ну, це правоохоронні органи нехай займаються і визначають, що до чого.
Да, це, це не наша, це не наша компетенція, так.
Це питання вже не до нас.
Але в якості клуби все рівно розвиваються, якихось футболістів знаходять.
Просто те, що говорити про те, що Луческу прийшов і кияни стали чемпіонами, для мене це не показник.
Я тобі більше скажу.
Оскільки чемпіонат України надзвичайно слабкий, і лакмусовий папірець є Єврокубки. Знову ж, то, що кияни позорно виступили, одне очко там в Лізі чемпіонів.
Інсайд Романо вже Педріньо можуть літом продати, плюс переходить бразильський нападаючий молодий Шахтер. Мені сподобався, я не пам'ятаю, там як там еквадорець чи хто там перейшов, це вісімнадцять років, да, хлопчину.
Так гол вже забив Кесе, чи як його прізвище?
Да, да. Я навіть не здивуюся, якщо в Зорі цей панамець заграє. Там теж вісімнадцять чи дев'ятнадцять років. Ну приїжджають хлопці.
Ну, Бонавентуру, пам'ятаєш?
Так.
Продали, і футболіст виступає.
Так, ну давай далі.
Давай, Верес Ворскла.
Верес Ворскла. Знову ж таки, Віктор Скрипник теж має доказати свій талант, я розумію, що там є теж проблеми, але поставимо тут на перемогу Ворскли.
Так, а я, а я ставлю на нічю.
Щось я сьогодні одні, одні перемоги, аж сам від себе аж страшно робиться.
Тому що Вірт досить сильно настроює команду, мотиватор, їм також потрібно очки набирати для того, щоб залишатися на плаву. Ворскли також там не все гаразд всередині клубу. Теж існує певна розбалансованість, тому я ставлю на нічю. Рух Колос.
Нічия. Тут я вже поставлю на нічию. Щось думаю, вже Колос теж, ну, якось має тримати цю тенденцію такого плотного середняка чемпіонату України.
А я ставлю на перемогу Колоса.
Я так і знав.
Я ставлю на перемогу.
Козловський заб'є.
Малий мається на увазі.
Ні, то я Колоса, не Руха ставлю.
А, ти Колоса ставиш?
Колоса ставлю?
Ай-яй-яй.
Ні, я Колоса. Я просто кажу, подивився, як Колос грав проти Кривбаса. Ну, нормально грали. Просто вони навіть переважали спочатку гри.
Ну і виходячи до цього, переходимо до матчу Кривбас-Шахтар.
Кривбас Шахтар. Тут буде боротьба, але Шахтар переможе.
нуль три.
Ну, нуль три, думаю, що ні. Мені здається, просто основне питання
Після матчу з Фейнордом, думаєш,
не те. Якщо Кривбас не пропустить на перших хвилинах, то буде боротьба до кінця гри і буде мінімальна.
пропустить. Ні, я думаю, тут сім нуль не буде. Ну, три нуль, чотири один на користь Крив... Шахтера.
Мінімальна, я думаю, мінімальна перемога.
Тим паче, що там що ніхто пропускає. Михайличенко, Конопля через дискваліфікацію вийдуть три свіжих футболіста, досить швидких.
Але ж там проблеми в центрі поля, в центрі захисту.
Я думаю, для Шахтаря з Кривбасом це не проблема. Вернидуб це не є проблема для Кривбаса.
Ну, Крив... Вернидуб буде настраювати, вони вмирати будуть на полі проти Шахтаря.
Швидкі. Ні, я маю не тренер, Віталій син. Центральний теж, теж робить ляпи, вже віковий футболіст.
Ну, звичайно, він теж є так віковий футболіст, це однозначно.
Для Кривбаса це, звісно, золота, золотий футболіст, да, там, з досвідом, от, забив гол перший, молодець, батька не підвів, щоб не казали, що батько сина забрав. Ну, старається, по блату, да, доказав, що він вміє грати в футбол, ніхто не каже, але ну, чи дев'яносто хвилин,
По блату, по блату поставив. Ну, тим, тим цікавіше буде дивитися. Я кажу, що мінімально Шахтар переможе, а ти кажеш, що з розгромним рахунком. Не сім нуль, там три нуль, а ти, ти навіть не даєш можливості, що Кривбас гол заб'є.
ну, я сказав, що можливо ще чотири один може бути, да.
А, <laughs> ну так.
Десь якийсь стандарт може знову залетіти. Той самий Вернидуб, так як показав Трубін з Минаєм, цей, чи то може, може пропускати.
Ну, на цьому будемо завершувати. Ну, досить цікавий, як, як на мене, досить цікавий тур. Надзвичайно велика кількість таких пар, що важко встановити. Немає такого, що тут лише тільки декілька пар є, що одразу можна сказати, хто є переможе. Сподіваємося, що футбол буде класний. Будемо надіятись на те, що не буде повітряних тривог. Команди знову зможуть, так як цей тур, нормально дограти з першої до дев'яностої хвилини. Судді не будуть заважати футболістам демонструвати свій клас та свій рівень. Побажаємо сьогодні донецькому Шахтарю, щоб донецький Шахтар переміг голландський клуб, набрав очки.
Набрав очки для України.
Ну, і віримо в наш клуб, віримо в нашу Україну.
Наш футбол, наше З С У.
Да, у наш футбол, Україна переможе. Ми будемо зі своєї сторони все робити, щоб цьому допомогти. Всім до нових зустрічей. До побачення.